Шановні працівники органів місцевого самоврядування, голови громад Харківщини, вам доводиться працювати у найважчі часи, під постійною загрозою обстрілів із надзвичайною відповідальністю. Ви реалізовуєте важливі рішення і забезпечуєте безперебійну роботу місцевого самоврядування навіть у найскладніші дні. Дякую кожному і кожній, хто щодня забезпечує міцність нашої держави. Слава Україні!
Коли ми говоримо про органи місцевого самоврядування, це про стійкість, це про міць. Ми фактично показали приклад у 2022 році, коли найвищий обласний представницький орган зберіг свій функціонал, і обласна рада продовжила працювати і приймати рішення. Наша консолідація майбутнього розвитку, в тому числі наших громад. І я хочу вам дійсно подякувати за те, що ви залишаєтесь на місці, за те, що ви працюєте, тому що органи місцевого самоврядування на Харківщині – це перш за все про людей, це про порятунок людей, це про внутрішньо переміщених осіб. І я хочу ще раз привітати вас із професійним святом, подякувати вам за все, що ви робите на місцях. Дякую вам.